Вітаю всіх, хто завітав на мій канал, який називається «Щастя в долонях». Сьогодні хочу вам показати, як я зробила ось такий чудовий букет маків із фоамірану. При цьому використовувала прості, звичні для нас інструменти: ножиці, зубочистку, олівець, ну, треба буде пастель, деякі матеріали. Хочу показати в цьому відео, як ми можемо без використання різних спеціальних інструментів, молдів, виробок зробити такий чудовий букет. Будь ласка, хто бажає, приєднуйтесь і розпочинаємо нашу роботу.